Ринок іпотеки до кінця року з кризи не вийде, вважають рієлтери. Мовляв, фінансовим установам бракує коштів, аби видавати великі позики на довгий термін. Середня ставка на подібні кредити вже сягнула 20,5%. Згідно з даними Державної служби статистики, за рік зарплати українців зросли майже на 15%. Та звертатися до банків за грошима вони не поспішають.
Но в основном докредитовываются немножко, там процентов 20 максимум, вот, если не хватает. Люди после кризиса еще боятся как бы в такую долговую яму заходить, да, потому что стабильности нету, нету уверенности в завтрашнем дне. И в основном люди пользуются теми средствами, которые у них есть.
Іпотеку банки нині дають лише одному з 10 клієнтів. До того ж, вимагають якнайшвидшого повернення коштів.
До 10 років банки видають кредити. До 10 років і ставка до 30%. Це в гривні. До кризи 2008 року були банки, які видавали іпотечні кредити до 30 років. Дуже великі суми там були, порядка мільйона гривень на купівлю квартири.
Тим часом забудовники активно пропонують наддешеве житло. За квартиру просять від 23 до 30 тисяч доларів. Та рієлтери радять обходити таку рекламу десятою дорогою. Мовляв, за ці кошти компанії намагаються продати лише вириті котловани або квартири в багатоповерхівках, які зведуть через кілька років. І вже тоді сформують справжні прайси.
Ціна 1000 доларів за квадратний метр, ну, тобто, якщо 30-метрова, то має бути 30 тисяч, розумієте? 30 метрів квартира однокімнатна, така стандартна, розмір радянських часів, да? То це нормальна ціна. Якщо 23, то що це має бути 23 тисячі, 23 квадратних метри, на що воно вам?
Нині за ціною 1000 доларів за квадратний метр можна знайти житло на первинному ринку на околиці Києва. Що ближче до центру, то дорожче. Там просять у середньому 1500. На вторинному ринку метр обійдеться у 1804 долари. Однокімнатну гостинку можна придбати за 53 тисячі умовних одиниць, трикімнатну – за 125 тисяч. Принаймні такі ціни називають посередники. Звісно, з урахуванням своєї вигоди. Олена Лоскун, Сергій Колодій, телеканал UBR.